Друзі, всім привіт! Я хотів би розказати одну новость. Но я не дуже її щось хочу вам розказувати. Не знаю даже, чи розказувати, чи ні. Ладно. Помните, я там знімав відео про свого котика. Я б хотів би, звісно, ще познімати, але тут вийшла така ситуація, що я не можу це зробити. Він просто захворів, а потім не вижив. І я не можу відео про нього зняти. Жалко, звісно, його. Ну що ж зробиш уже? Уже ж нічого не можна зробити. Ладно, друзі, всім пока.